Ми давно не говорили взагалі про їхню ППО, бо ми час від часу там дивимось різну осінт-аналітику, яка підраховує ті чи інші втрати. А кілька там тижнів тому ти пояснював, як відбувається їхня деградація техніки, чому там танків різних БТРів стає менше, і вони переходять на всякі буханки. Цікаво, що в них з ППО взагалі, бо ну, ми розуміємо, що є якби проблема того, що Росія, на жаль, велика, і, відповідно, все одно доводиться розтягувати ППО таким чином, щоб закривати всі дірки, а через розміри країни все не закриє, що тому якісь дірки українські е, сили знаходять і пролітають їх, але там, тим не менш, ми бачимо періодичні вибиття там тих чи інших і пускових установок, і РЛСок, і цікаво взагалі от в цьому моменті, в якому ми зараз знаходимося, наскільки порідішали їхні ряди ППО. Тобто, бо я так розумію, що Москву то вони можуть закрити без проблем, але в цілому як ситуація?
Ну, дивись, якраз, напевно, тут просто, як це, не буду оптимістом в плані того, що ППО насправді у них дуже багато, і це один з їхніх профілів, насправді, на збройному ринку. Тобто всі ці панцирі і все інше, які вони виробляють, виготовляють і продають активно, та, це прям масована історія.
Угу.
Тому говорити про те, що, типу, що ми їм там сильно можемо а, прям відсотково а, якось катастрофічно щось їм зробити, то, напевно, навряд. Та? Але от саме історія от з цією Москвою, з цим Кремлем і з цим захистом, вона показує, що, ну, не все там так добре. А, тому що, ну, прям от так от вони не можуть собі дозволити, щоб там перетягнути ППО, там, захистити Москву, і щоб це не вплинуло на те, що відбувається навколо них. Ну, тобто навколо Москви.